Доброго вечора, друзі! Сьогодні я хочу підняти сумну, але важливу тему, як пережити дітям смерть своїх батьків або близьких їм людей. І в цьому питанні я хочу сказати те, що саме ми, батьки, маємо підготувати їх до цього. Зараз з нами всіма може трапитись все, що завгодно. Люди гинуть на війні, люди гинуть від терактів і люди гинуть в різних інших ситуаціях, і це молоді люди, це батьки дітей. Ми втрачаємо рідних, і тому ми маємо підготувати наших дітей, щоб вони, можливо, менше, менше страждали від втрати близької людини. Особливо я хочу звернути увагу на маленьких дітей садочкового та шкільного віку. В цьому віці формуються певні патерни, які залишаються на майбутнє життя. І е, таке от непережите страждання, яке дитина в себе носить, може потім обернутися великими психологічними і не тільки фізіологічними проблемами в дорослому віці. Тому давайте, поки ми живі, <laughs> слава Богу, дай Боже нам всім, і щоб поменше було смертей. Давайте ми підготуємо наших дітей завчасно. Я, мій метод, і цей метод діяв, тому що я колись спитала свого чотирнадцятирічного сина, як би він віднісся на, до моєї смерті тоді, на той час. Він сказав, що завдяки моїм казкам він би це пережив не настільки трагічно, як, наприклад, він переживав смерть мого діда, тобто його прадіда. Отже, що я розказала своїм дітям? Я їм з дитинства розказувала казки, які сама придумувала. І одна з казок, і я любила залучати в ті казки реальні персонажі, тобто своїх родичів, знайомих, якихось людей, яких вони знали, їхніх друзів, їх самих навіть. І от я розказала їм, що я з майбутнього і опинилася в цьому часі е, випадково, загубивши свій навігатор, з яким я подорожую в час, в часі і в просторі, і в різних всесвітах, в різних паралельних реальностях. Ну, багато чого цікавого розказувала. Можу вам якось розказати ті байки також. Отже, і коли, якщо, коли я помру, я не зникну, я просто повернусь до себе додому, в майбутнє.
І я завжди буду на зв'язку. Дитина це не буде помічати, але я буду допомагати і вести її по життю, тому що в нас в майбутньому най, найкращі технології, і все ідеально, і ми можемо зв'язуватися з будь-яким часом і з будь-ким, і тому я буду допомагати все одно. Отже, така казка, можливо, хтось придумає свою казку. Ви дивіться ще, що у вас в сім'ї сприйнятно, тобто, ну, хтось вірить в Бога і релігія, допустимо, допомагає. У нас була бабця Крішнаїтка, вона весь час розказувала, що вона готується померти, готується до Крішни. І, власне, дивилась багато лекцій, я її знаходила, читала багато, ну, вже не читала в тому віці, але до того. І вона вже настільки в це вірила, що коли вона померла, дитина моя, яка була з нею досить в таких близьких стосунках, бабця її чухала весь час, моя дочка, ну, як вона сказала, що бабця пішла до Крішни і живе тепер в Крішни, і, ну, не було трагедії. І от тому ті от такі речі, да, це трагедія, дитина має розуміти, що смерть – це є смерть, але вона зрозуміє це з часом, з часом це прийде. І щоб не було психологічних проблем в майбутньому, я раджу в дитинстві дітям фантазувати. Так само я би порадила не трагедизувати побутові ситуації і якісь такі ситуації, які не пов'язані з життям, здоров'ям і свободою. Наприклад, ну, наприклад, батько пішов десь там погуляти. Мама починає страждати, плакати, який батько такий сякий перед дитиною, це всі емоції, от наш батько нас кинув і ще щось таке говорити. Потім виростає дівчинка і каже, ну, всі мужики козли. Відповідно, в неї формується таке от ставлення на підставі того, що говорила мама. Діти віддзеркалюють батьків. І тому трагедизація таких простих побутових ситуацій, які, в принципі, не мають, ну, їх не можна зрівняти з тими реальними життєвими трагедіями, які люди переживають. Це хвороби, смерті, втрата свободи, втрата здоров'я і життя. От, і щоб ті ситуації не були такими для дітей, так трагічно на них не впливали, тому що це руйнує їхнє життя. А діти віддзеркалюють, вони бачать, вони зчитують наші емоції. І коли ми страждаємо, вони теж страждають. Давайте страждати по мінімуму і там, де це умісно. А дітям це пояснювати їхньою мовою і залучати якісь фантазії.
Та це, можливо, так, може, жорстоко хтось скаже, що вони потім не будуть мати емпатії. Це не так, будуть мати емпатію, все з ними буде нормально. Просто в них не буде в майбутньому, в дорослому віці не за таких, ну, на душі якихось травмованих ділянок. Тому постараємось навіть в цей складний час якось нашим діт... підтримати наших дітей. Звісно, я співчуваю всім, хто постраждав в результаті дії, терористичних дій країни-агресора, і бажаю перемоги України. Слава Україні!